Збір пройшов дуже гарно, і я розмовляю з головним тренером, з його помічниками. Дуже підмітили, що команда дуже в хорошому стані знаходиться, як душевному, так і спортивному. Тому будемо сподіватися, що наші вболівальники в цьому сезоні будуть радіти дуже хорошою грою і результатами.
Ігор Михайлович, «Динамо» додало дуже сильно в колективному плані. Прийшла легенда клубу Андрій Ярмоленко, і це відобразилося і на колективі, і на грі команди, в принципі, те, що ми бачимо у товариських іграх. Як е, довго ви говорили з ним стосовно цього переходу, як це відбувалося, і чи задоволені ви зараз тим, що от відбувається в команді?
Я рік тому почав розмовляти з Ярмоленко про перехід до київського «Динамо». І що мені сподобалось, що він мені не відказав. Він е, казав, що це теж його мрія – вернутися в рідний клуб. Е, У Ярмоленка дуже, е, дуже гарна пам'ять. Пам'ятає, хто його, як то кажуть, виховував. Не просто так я йому казав: синку, додому. Це було від душі. І я вважаю, що Ярмоленко багато користі принесе нашій команді. І всі хлопці, котрі разом з ним роблять цю тяжку справу на футбольному полі, будуть тільки прогресувати. Отак би я охарактеризував повернення Ярмоленка до київського «Динамо».
Ви, мабуть, бачили той відеоролик, де фанати «Динамо» у військовій формі спалюють шарфик пітерського «Зеніту».
Ми граємо в футбол тільки завдяки нашим хлопцям, які боронять нашу країну. Це велика гордість за наших хлопців, що вони можуть зжигати все, що угодно, тому що ці нелюді напали на нашу країну. Ми ні на кого не нападали, вони напали, вони не дають нашим діткам ходити до школи. Вийшли, як то кажуть, з поля бою і пам'ятають, що є такий клуб, як «Динамо Київ», і вони за них вболівають. Тому велика їм подяка за це. Футбольний клуб «Динамо Київ», фонд братів Суркіса, ми те, теж робимо маленьку частину вкладу в цю перемогу. Ну, ми її робили, робимо і будемо робити. Да, сумнів ніяких немає, що перемога буде за нами, і це нелюді будуть покарані не тільки на е, полі бою, але ще і Всевишній буде бачити, як вони роблять з нашими мирними людьми. Тому велика їм подяка, низький поклон за те, що ми можемо грати в футбол. Я приїхав до команди і буду до кінця збору, і разом з командою поїду до Києва і буду всі матчі вже спостерігати, тому що о, раніше це були дуже тяжкі, ви, ви знаєте, переїзди, перельоти. Я навіть не всюди успівав за командою, тому що передвигались з одного міста в друге.
Ну, цього сезону я сподіваюся, що ми будемо е, саме головне, ре- щоб раділи ті хлопці на передовій, які вболівають за київську «Динамо».